Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо тестові завдання для шостого класу. Останній розділ п'ять. А, трошки мову я записав, у вас вона є в підручнику. А, ну, а ми будемо розв'язувати. Значить, а, давайте розглянемо. Є у підручнику на сторінці, наскільки я розумію, двісті вісімдесят шість. Давайте розв'яжемо. Спростіть вираз. Значить, у вас там є відповіді А, Б, В, Г. Я просто розв'яжу і скажу, ну, ви подивитеся, розв'яжемо з вами і запишете, який, яка правильна відповідь. І так, треба спростити. У нас тут множення числа на скобку. Значить, шість а, шість помножити на а буде шість а. шість помножити на нуль цілих п'ять десятих, знак плюс, тут у нас буде плюс три. шість помножити на нуль цілих п'ять десятих буде три. Далі, мінус чотири помножити на а буде мінус чотири а. Мінус чотири помножити на мінус дві цілих вісім десятих, мінус на мінус дає плюс. чотири ж два вісім, чотири ж вісім, тридцять два. Але кому відділяємо, буде три цілих дві десятих. три цілих дві десятих додати вісім, коли ми чотири на два множили, то буде одинадцять цілих дві десятих. Далі доданки подібні у нас. Ось. чотири а відняти, о, шість а відняти чотири а, пробачте, буде два а. І три додати одинадцять, це буде чотирнадцять цілих дві десятих. Шукаю серед відповідей у підручнику два а додати чотирнадцять цілих дві десятих. Це Г. Г. Відповідь правильна Г. Далі йдемо. Розв'яжіть рівняння в другому. Ось рівняння два з половиною х додати дванадцять дорівнює два х відняти тринадцять. Невідомі переносимо вліво. Це невідоме в нас вже було, ми його просто записали. З правої частини переносимо, змінюємо знак на протилежний, пишемо знак дорівнює. В правій частині вже було число мінус тринадцять, не забуваємо цей мінус. дванадцять додатнє переносимо зі знаком мінус, мінус дванадцять. два з половиною мінус два буде нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус тринадцять відняти і ще дванадцять буде мінус двадцять п'ять. Х дорівнює мінус двадцять п'ять е, поділити на нуль цілих п'ять десятих. Так.
Щоб знайти, ну, невідомий добуток, да, ми таким ділимо добуток, тобто множник, да, добуток ділимо на відомий множник. Тому отримуємо. Можна в стовпчик порахувати, ну, тут зразу це те ж саме, що помножити на два, тобто буде мінус п'ятдесят. Серед відповідей також це буде приклад Г. Так, ну, співпало. Далі, третє. Сума двох чисел дорівнює тридцять, одне з них у півтора рази більше за інше. Знайти числа. І так, сума двох чисел. Хай, нехай перше х, друге y. Сума двох чисел дорівнює тридцять. Є. Одне з них у півтора рази більше за інше. Тобто, нехай буде одне, яке з них буде більше? Нехай буде х більше, y менше. Тому що тоді, щоб поставити знак дорівнює, то треба менше треба помножити на одну цілу п'ять десятих. Тоді вони урівняються. У нас ми отримаємо таку систему, а розв'яжемо її таким чином. Значить, наскільки, ага, наскільки я розумію, мабуть, системи ми ще не вивчаємо, я вибачаюся. У будь-якому випадку у нас виходить, що в будь-якому випадку у нас виходить, що х це одна ціла п'ять десятих y. Так? Замість х можна підставити півтора y, отримаємо от, от сюди. Значить, і так, отримаємо одна ціла п'ять десятих y додати y дорівнює тридцять. І дивимося. одна ціла п'ять десятих y плюс один y буде два з половиною y дорівнює тридцять. Тоді y дорівнює тридцять поділити на два з половиною. А y дорівнює тридцять поділити на, ну давайте поділимо тридцять. На десятковий дріб не можна ділити, тому буде триста поділити на двадцять п'ять. Беремо по одному, п'ять зносимо, тут по два. Отримали дванадцять. Y дорівнює дванадцять. Якщо y дорівнює дванадцять, то звідси можемо знайти x. X дорівнює, а, переносимо y вправо, змінюємо знак на протилежний. Так, чи ні? Ну, е, точніше кажучи, зробимо так. У нас виходить x додати дванадцять, замість y пишу дванадцять, дорівнює тридцять.
До якого числа треба додати дванадцять, щоб отримати тридцять? Ну, а із суми віднімаємо відомий доданок. Отримуємо х дорівнює тридцять відняти двадцять, дванадцять буде вісімнадцять. Так? Отримали вісімнадцять і дванадцять. Є в нас така відповідь, вона в нас йде під Б. Так, можливо, я вибачаюсь, можливо, тут щось е, пояснював не з вашого класу, я вже так заплутався трошки. Давайте подивимося. Значить, сума чисел це тридцять. Одне число більше за інше в півтора рази. Підставляємо замість нього, пишемо, що воно в півтора рази більше, і розв'язуємо. Так, тут одна ціла п'ять десятих y плюс y дорівнює тридцять. Отримали два з половиною y. Ми е, скористувалися розподільною властивістю множення, наскільки я пам'ятаю. Вона виглядить наступним чином. А е, помножити, навіть так, А помножити на С плюс А помножити на Б, А, а тут С плюс Б. Ну, на всякий випадок напишу вам. А, у вигляді А у нас є Y. Наступне там є завдання чотири. Розв'яжіть рівняння. Запишемо його два помножити на y мінус три з половиною. Далі дорівнює сім додати три цілих шість десятих помножити на два ігрек мінус один. І так, два помножити на y буде два ігрек. два помножити на мінус три з половиною буде мінус сім. Ну, якщо не, не бачите, як це множиться, тобто можна множити в стовпчик, але тут усно можна робити. Далі сім додати три цілих шість десятих помножити на два, значить буде плюс сім цілих дві десятих y. Так? І відняти три цілих шість десятих на один буде мінус три цілих шість десятих. Невідомі в одну сторону, відомі в іншу сторону. Значить, переносимо два ігрек відняти сім цілих дві десятих y, тут сім, Відняти три цілих шість десятих і ще додати сім. Мінус сім перейшло з плюсом і плюс сім цілих дві десятих y переходить з мінусом. Отримуємо два відняти сім буде мінус п'ять цілих дві десятих y дорівнює. Тут сім плюс сім чотирнадцять, ну, можна так навіть сім відняти сім плюс сім чотирнадцять, чотирнадцять мінус три цілих шість десятих це буде десять цілих чотири десятих. Y дорівнює десять цілих чотири десятих поділити на мінус п'ять цілих дві десятих. Додатнє на від'ємне буде від'ємне, якщо ділимо, і ми бачимо, що тут буде два. Мінус два. І так, а мінус два в нас є, то відповідь Б. І п'яте, останнє. На двох полицях разом було вісімнадцять книжок. Після того, як з першої полиці переставили на другу дві книжки, на першій полиці, значить, а, так, на першій полиці. Перша полиця, на першій полиці було X книжок, на другій полиці було Y книжок. Разом було вісімнадцять книжок. А після того, як з першої полиці переставили на другу полицю, з першої полиці переставили на другу полицю, стало в два рази більше. Значить, з першої х мінус два забрали, на другу поставили y плюс два, то на першій стало у два рази більше. Тобто, щоб урівноважити, треба домножити другу поличку на два. Так, і отут от постає таке питання, як система рівнянь. А в якому класі вона розв'язується, я не пам'ятаю. Ну, я розв'яжу, якщо ви не вивчали систему, ну вибачайте, можете на цьому закінчити розв'язання. Я розв'яжу. Я пам'ятаю, точно в сьомому класі воно розв'язується. І так, ну, я не дивився, який матеріал у вас сьогодні. Ми розв'яжу для вас. Значить так, дивимося. Щоб розв'язати, треба виразити x через y. В даному випадку Х дорівнює вісімнадцять, y переносимо в праву частину зі знаком мінус, буде мінус y. Це раз. Далі, в другому рівнянні, ну, спочатку <clears throat> замінимо замість х те, що ми отримали. Отримаємо вісімнадцять мінус y. Це записали замість цього х. І дописуємо мінус два. Дужки оці тут не потрібні на самому, насправді. Дорівнює два помножити на y, два y, два помножити на два буде чотири. Перша в нас залишається рівняння вісімнадцять мінус y. А тут невідомі в ліву частину, невідомі в праву. Невідомі в нас вже є мінус y. два y також приходить зі знаком мінус. чотири y, о, чотири просто тут є додатнє. Тут вісімнадцять було плюс, стане мінус вісімнадцять, тому що ми переносимо з однієї частини рівняння в іншу. І тут мінус два було, стане плюс два. Переписуємо перше рівняння х дорівнює вісімнадцять мінус y. А тут мінус y відняти ще два y, буде мінус три y дорівнює чотири відняти вісімнадцять, це буде мінус чотирнадцять. Мінус чотирнадцять додати два буде мінус дванадцять. А х дорівнює вісімнадцять мінус y. Тут, щоб отримати y, треба мінус дванадцять поділити на мінус три. Мінус на мінус дає на плюс, дванадцять розділити на три буде чотири. І останній запис, значить, y дорівнює у нас чотири, а тут, щоб знайти х, ми вісімнадцять віднімаємо чотири, тобто підставляємо оцей y, ми знаємо, що він чотири, в це рівняння. вісімнадцять відняти чотири, це буде чотирнадцять. Тому х дорівнює чотирнадцять, y дорівнює чотири. Значить, чотири і чотирнадцять – це в нас відповідь Б. Так, ну на цьому тестове завдання закінчилося. Якщо ви хочете бути в курсі майбутніх розв'язків, підписуйтесь на канал на YouTube. І, можливо, в наступному році ще будемо і сьомий клас розглядати більш конкретно. Пока!